Та що це таке? Плиточку я візьму, дебіл. Подиви, який льод. Не забувайте, в шапці профілю інтернет-посилання на нашу продукцію. На мене наведи. Ти ж може, теж мені може холодно. Переборщили щось з морозом. Це що сьогодні? Більше, ніж п'ятнадцять градусів, мабуть, всі двадцять. Дивись. Саме головне виходить обливатися після спортзалу, але щоб голова була е, суха. Ех. Так, тепер основне вибрати місце. Обязательно треба вибрати, де електрощиток. Обязательно. По-другому ніяк. Убираємо льод. А вода така, боже, яка вода. Чуть на голову не хват- не вгатила. Убираємо льод трошки. Отак. Так, ну що, друзі? Ну і не забудьте підписатися на мій аккаунт і в шапці профілю інтернет-посилання на нашу продукцію. Шапку не взяв, але це десь зверху. А, ой, блін, дивись, аж метал, примерзли руки. Нічого собі. Мокрими руками металічне відро не беріть. Так, ну і починаємо з них. Поїхали. Ох, хорошо. Саме основне тепер стабілізувати дихання. Хорошо пішло. Вам холодно? Напишіть в коментарях, тому що мені не холодно взагалі. Не забувайте підтримувати наше виробництво і користуватись нашим інтернет-посиланням. Всім пока. А хлопцям, які приймають участь у челенджі, Олексій стоматологія ідеалі, Баша Кухня, е, Шатило і партнери, Саша Чек і Сімейна фортеця. А ну повторіть в процесі челенджа слабо. Давай побігли бігом. І не забуваємо, в принципі. Хорошо. Дивись. І собачка переляканий. Опа.